Його через що доставляли?
Так? Я ж вам просто повідомляю, якщо ви будете відмовлятися, ну, буде застосовано відповідно статті 45 фізичні спецзасоби, відповідно статті 44 фізична сила. І ви просто будете доставлені туди застосування фізичного засобу. Знову результат буде один той самий, скоріше за все, що ви просто вам дадуть просто бумажку направлення і прийдіть тоді-то, тоді-то, направлення на самостійне проходження ВЛК, і то, чи воно вам віруючим треба, я цього не можу сказати.
Вийшли на підставі 15.12 виконання вимог про зупинку транспортного засобу і керування
Це є відповідальна особа в РТЦК.
Ще ви п'яні за рулем їздили. Футбол.
Це вони так сказали, я трезвий був взагалі-то.
Ні, то може.
Вони так захотіли, написали.
Та я по глазкам по вашим бачу, ви щось потребляєте.
Ну, це ви ж так думаєте, опять же ж.
Ні, ну це може десь перетомились, трохи буває всяке.
На бандурі вони грають, бігають по площі Волі, да, там. В Києві граєте, да? Десь там.
Білій церкві.
А зараз откуда їдете?
Під Києвом був у дівчини.
Бачите, ви собі дозволяєте, будучи, знаючи, що у вас є проблеми з законом, їздити собі, ну, нормально. Ну.
Радуюсь жизни називається, да?
Закінчиться.
Ну, а що мені робити, якщо Бог життя дав? Живу.
Да, це правильно.
Життя. Коли ви почали вірувати?
Ми ж
Як?
З народження.
з народження.
Да.
Іванович, дивіться, ну, далі ми вже ця розмова вона ні до чого не приведе.
Тільки ТЦК появилось, так почав вірувати.
Ви добровільно відмовляєтесь виходити?
Да.
Да? Ну тоді дивіться, тоді буде застосування примусової.
Не надо, хлопці. А норм.
Я вам просто кажу, що ви речі свої будете забирати? Я вас нормально питаю. Будете забирати речі чи ну ні, то ми їх тут просто залишимо і все. Ви за них будете відповідати. Бандура, я думаю, вона не дешево коштує. Я думаю, ну, вас довго там не затримають, я вам чесно кажу. Якщо ви тим паче віруючі, у вас є якісь підтверджуючі документи, що у вас віруючі?
Дома.
А в телефоні є щось?
Ні.
Нема? Надо стати тоді, коли просто що, коли вам дадуть повістку, я думаю, що вам її давали 23 числа, по якій ви не явилися. Да? Так?
Ну, ви мені випишіть повістку та й все.
Ні, повістку ми зараз не виписує ніхто, вам вже більше року.
На жаль.
Так що того вам би 23-ю її ще виписали. Вам її ніхто на місці ж не виписав. Так же ж.
Ти не можеш прислати?
<clears throat> Люди от такі, як бачите, цивільні, вони не всі хотіли, щоб на вулиці так виписували повістку, бо це порождає корупцію, по думках людей.
Щоб не закрито,
Розумієте? І зараз їх друкує тільки комп'ютер, база друкує. Повістка на таке-то, таке-то визначає, на яке число і все. Вона друкується, підписується уповноваженою особою, ставиться штамп і все.
Ну ви ж були в ТЦК, вам не дали повістки на проходження чи ще щось?
А ви, наверное, втекли?
Так, мені здається, що вас...
Втечете ще раз, що ви?
Що-що?
Ще вчите.
Та ні, ну я не хочу часу витрачати просто там.
Ну що ні? Ну, в смысле не хочу часу витрачати. А ми хочемо тут витрачати.
Дивіться, Іванович, я ж вам сказав, що виходите, ні? Ну тоді, ну, я вас попрошу нормально, Іванович.
Та не треба цього.
Ну, Іванович, дивіться. Я ж не хочу, ви віруюча людина, ну, чесно, я не хочу вам
Ми теж не хочемо до цих крайніх мір. Ну,
Ну,
крайніх мір.
реально.
а навіщо вони взагалі?
Ну, вони будуть, ну, я вам кажу, вони будуть, тому
Наші?
Реагируємо.
що
А як ви потім перед Богом будете відчуватися?
Стефан Іванович, 99.
Та якось буде, ну як.
Ви знаєте, гріхів за все життя все.
Ви ж думаєте, що всі ж люди грішні, правильно?
26 03.
І я вам скажу, що виконуючи свою роботу, людина не робить гріх.
Він, походу, втік, він каже, що.
Правильно? У кожного є своя робота.
Ну, якщо проти Бога йде і проти свободи совісті людини, то.
Ну, у кожного є своя. Якщо, наприклад, людина забійник, вона грішна? Це гріх?
Ну, буває, да.
Ну, по берегу теж втік, приніс.
Ну.
Іванович, так не можна.
Так що ми якось, звісно, будемо відповідати.
Дивіться, я вас візьміть, будь ласка, свої речі, бандуру цю чи що там, що, і пройдіть з нами для оформлення адміністративних матеріалів. В подальшому на вас буде складено протокол за статтею 210, будете ви сплачувати чи будете оскаржувати, це буде ваше вже право. І все. Зрозуміло? Беріть речі, Іванович, не Іванович, я вам кажу, беріть речі.
Не надо. Не надо.
Іванович, кажу, беріть речі,
Ви
Не надо.
по-нормальному.
нас примушуєте.
Спокійно, ну не надо цього.
Дивіться.
Іванович, я вам кажу, що беріть речі. Ви примусуєте до крайніх мір. Це, ну, не треба цього робити, розумієте? Я не хочу, ну для чого це? Беріть, беріть бандуру свою, беріть. Беріть, беріть і виходьте, будь ласка. Вийти.
Ні.
Ну, тоді в такому разі відносно вас буде застосовано фізична сила та в подальшому спеціальні засоби впливу.
Ну, яке ви право маєте взагалі це робити?
Вам пояснили.
Я вам тільки що зачитав.
Це все, ні.
Для складання адміністративного матеріалу.
Це все проти прав людей, проти свободи совісті людини, ну, зробили так.
Можливо, у вас буде, ну, у вас є шанс, буде шанс це ось такі ці дії оскаржити. Цей протокол, цей, ну так, для то я вам кажу, то чого ви тут живете в цій країні, якщо вам все не влаштовує?
Це безполезно в цій країні вже оскаржувати. Ну, живу, бо мені Бог життя дав, не ви мені давали кудись мене відправляти на смерть.
Ну все, вас все не, ні, вас все не влаштовує в цій країні. Вас все не влаштовує в цій країні.
Мене одне тільки налаштовує проти те, що проти свободи совісті людини беруть насильно кудись відправляють.
Що?
Все, так я нічого, жив, нормально все було, поки це не почалося.
Да. Ви знаєте, у вас одна проблема, у вас проблема ТЦК, цієї поліції, знаєте, мобілізації. У вас нема проблеми війни в країні. Я ж вам кажу, я показую цю людину, він за що своє здоров'я клав?
Ну, в мене нема. Проблема того, що політики все організували.
Вам все одно. Він за що, я вам ще раз питаю, за що він своє здоров'я клав?
Та не треба мені це доказувати.
Він 2 роки там.
Політики організували війну і все, щоб унічтожати людей.
Ви розумієте? Для чого?
Для чого?
Щоб ви тут сиділи і розпоясувались, да?
Щоб унічтожати людей. А чого ви не йдете? Мені розказуєте тільки тут.
Розказували.
Скажіть, ну да.
Чому я не йду? Я 13 років вже служу. У 14-му році в зону АТО я їздив.
Добре, то не треба когось насильно, не треба когось насильно посилати. Все, ну.
Я людина приказ, ви розумієте, якщо мене не треба шукати і ловити отаку, як і вас.
Добре, я не ховаюся ніколи.
Розумієте? Мені якщо сьогодні скажуть, завтра я вже буду в строю там.
Я на вулиці хожу, граю на бандурі, співаю. Ніколи не ховаюся ніде. Все. Ні разу не ховався.
Ну, дивіться, Іванович, тому я вам просто...
Добре, ви граєте на бандурі, виконує, ну,
Українські пісні християнські співаю.
Ну, зробіть документи, все
Для людей.
так дивіться, Україна, ну, держава на чому держиться?
добре, дай співайте собі далі.
Ну, на чому держиться держава? Якщо не, ну, держава, вона тоді, коли працює Конституція, коли виконуються, є гаранти Конституції, є люди, які держать державу, є хлопці, які обороняють. Якщо це ми просто були бабуїни, як в лісу, якби ми це не виконували.
Алло.
Розумієте?
Ми тут стоїмо на КП, в автобусі просто людину виявили в розшук.
Що прийшов ваш час, допустим, даже з'явитися туди, вам ніхто не призиває на службу.
А Ні, в сторону Одеси.
Розумієте це? Ну, а виконувати у вас є права і обов'язки. Треба було не отримати паспорт, треба було виїжджати з країни.
Да. А,
Ну, ви вирішили залишитися тут.
Що там?
Хто знав, що війна почнеться?
Ну, хто знав, ну, хто знав. А я, коли почалась, я пішов.
Тоже приїдуть?
ну, забере свої речі.
Я втратив все майно, мої батьки, рідних втратив.
Йому речі передали тільки що.
І пішов не... Этот, в мене нічого не осталось, но я пішов.
Ну добре, це ваш вибір, ну просто не треба комусь це другому нав'язувати.
Ну так у вас є права, я обов'язки свої.
Вам ніхто не нав'язує вибор.
Права перед Богом, в першу чергу, права не вбивай, не вбивай.
Ні, у вас є паспорт, є, телефончик є, связью користуєтесь, автотранспортом ну, по державним дорогам користуєтесь, світлом користуєтесь?
Написано, дивіться, не вбивай, є заповідь така. Це Бог все дає, не держава.
Ні, не Бог дає.
Бог дає все.
Та то ти щось придумав, який Бог.
Ні, це ви придумаєте, ви це доказуєте
Бог
Да.
ж.
дає, але воно все робиться руками людини.
Да, всі люди щось роблять там.
Кожна людина щось для себе робить.
Бог дає свободу совісті, свободу волі, свободу вибору. А люди забирають, по суті.
Так, Іванович, я вас попрошу, будь ласка, ну, якщо ви не вийдете, значить, ну, Іван, для чого вам це?
Ні. Ні, не треба. Для чого ви це робите?
Іванович, дивіться, ця ситуація для вас, вона, я вам скажу так, вона не буде мати логічного кінця. Я вам скажу чого. Тому що якщо ви дійсно віруючі і не віруючі, скільки ви років віруючі?
Я з народження в церкві.
Ну то взагалі про що мова йде? Якби ви там віруючим стали різко так у 24-му році, ну тут питань нема. Були б до вас якісь питання. А так я навіть не зрозумів, якщо ви кажете, що у вас там були. Чому ви просто що тоді, коли вас доставляли, чому ви ці всі питання не вирішили з цим, я не знаю. То що ви не вирішили,
Ну, поліція взагалі зразу сказала, що в райвідділок звернення. Вони зразу в ТЦК на ручки завели. Та який смисл кому що доказувати?
зверніться тоді в ці, зверніться тоді в СБУ, щоб вам, ну я не знаю, чи позбавили вас громадянства, хай вам нададуть інше якесь громадянство. Зверніться до уповноваженого з прав людини, Лубінець такий є у нас, прізвище його, може знаєте, не знаєте. Ну зверніться, хай вас, якщо ви геть такий противник, якщо хочете сильно виїхати, от просто, ну, в чому проблема, якщо ви такий, ну...
Та хто мені дасть виїхати?
Ні, ну ви просто, щоб все вам, ви розумієте, вам що не скажи.
Це ж теж не мої проблеми, що ви працюєте на таке государство.
Ну, дивіться. Ну, ви так само на нього працюєте.
Я не працюю на нього так.
На кого ви працюєте?
На Бога, на себе, на сім'ю.
Ви маєте право, може, на відстрочку, да? Чи ще на що.
Ну, я віруючий, взагалі, за цього я й не йду нікуди. Я не збираюсь воювати взагалі.
Ну, то, а чого ви не подали ніякі документи, щоб там же ж у вас є стаття Конституції, там я не пам'ятаю.
Ну, просто те відношення знаю, яке там в ТЦК, я і не збираюся йти туди взагалі, понімаєте?
Щоб проходити альтернативну службу, то що, не один ви ж вже таке проходили.
Ні, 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 це все не все працює завжди так.
Іванович, ну, в будь-якому випадку дивіться, коли наряди, які здійснюють перевірку, так як оце ми, так, коли виявляють особу, яку подано, що особа ухиляється від військового обліку, нам треба вас доставляти до ТЦК.
Ну, у мене суд 2 грудня.
Будемо робити протокол затримання, так само за протокол затримання. Ну.
Я вам кажу, у мене суд 2 грудня.
Суд по чому?
Ну, я вже мене затримали, в ТЦК відвезли, я втік звідти.
Суд по чому?
Ну, що поліція за мною гналася, там всяке таке, та на мене там 4 статті повісили.
Ну, у вас, крім адміністративних правопорушень, я не бачу нічого.
Ну, це ж вони є, навірно.
Ну, Як? Керування транспортним засобом в стані сп'яніння?
Це вони повісили собі, так захотіли просто.
Не знаю. 22 жовтня у вас стаття 130, частина 1, керування в стані сп'яніння. Невиконання водіями вимог про зупинку. Дрібне хуліганство і злісна непокора. Та це все адміністративне правопорушення, це не кримінальне правопорушення, це адміністративне.
Ну, все одно.
Воно цього геть не стосується. Взагалі.
Я взагалі відмовляюсь кудись їхати, я вам просто говорю все.
Я вас розумію, що ви відмовляєтесь, але ви чуєте, що я вам кажу. Що на даний час законом прописано наші повноваження, і ми повинні це їх виконувати.
Я не згоден з цим, кажу. Ну, що є права людини, насильно не. Ну, хто, що це, куди це годиться взагалі? На смерть насильно вести.
Та ніхто вас на смерть не везе, це поки на до ТЦК.
Ні, ні, це туди зразу, і туди уходять на смерть.
Що я вам розказую?
Так.
Просто, ну, дивіться, я кажу, транспортний засіб далі не буде все.
Ну добре, і будемо сидіти, хто зна скільки, я не знаю. Так і люди будуть сидіти.
Та людей ми зараз пересадимо на другу маршрутку, вони поїдуть до Білої Церкви недалеко.
Ну, добре.
Ну, де пересадити, на що робити?
Я просто вам ще повідомляю, що здійснена перевірка, пише бодікамера. Виявило вас, що у вас є активне звернення. Світитесь червоним. Тим паче, ви в курсі цього, що ви вже зробили.
Та ми в курсі, ми вже.
Це питання, ну, у вас є можливість це, але ви, ну, ви халатно до цього просто відноситеся.
Та яке халатна, халатна держава до людей відноситься.
Халатно.
Ну, не треба мені це.
Ні, халатно ви відноситеся. Тим паче, що ви віруючі люди.
Ви не праві у всьому, що ви робите взагалі, що ви такою роботою займаєтесь. І мені ще щось питаєтеся, ну, з мене неправого зробити.
Ну, комусь хтось цю роботу повинен робити.
Ну, таку ні, точно. Проти свободи совісті людини ніхто не. Ну, це перед Богом будете відповідати, звісно. І всі, хто це робить. Прийде суд, скоро Ісус прийде. Звісно, людям потерпіть прийдеться все це, але суд прийде і будуть кожен за все відповідати. Тому так.
Що ми кажемо людям, що транспортний засіб далі не їде, да? Ми будемо з вами оформляти адміністративне затримання, так? Ну так чи ні?
Ні, то впускайте всіх.
Ці люди, як людей ці куди пересаджено, да, то ви, ну, просто-напросто, ну, це для вас буде кращий варіант, чи як? Я просто ще не можу зрозуміти. Я думаю, ви ж, і у вас є вільний час, ви ж кудись їдете, кудись поспішаєте, правильно? Ви хочете добратися додому швидше. Ви проживаєте де?
Швидше не доберусь точно, якщо я поїду кудись з вами. Це вже провірено.
Ну, з протоколом затримання це буде десь 3 години вам.
Добре.
Знаєте, да?
Чого це маю взагалі часу витрачати на це?
Так. Ну, є якісь певні процесуальні дії, які не залежать від громадянина, да, які залежать від законодавства.
Угу.
Так?
Не згоден.
Що по протоколу? Протокол подивився. Та щас.
Ви в Матюшах проживаєте, я так розумію, так?
Ну, по прописці там.
Да? Угу.
Що ми ждемо?
Що ви вирішуєте, Іванович?
Їхати далі в маршрутки, так як я їхав.
Ні, ви там вже не поїдете, може тут поїхали. Якби, ну, там би не було, ну, вас поліцейський перевірив, ну, у вас виявлено порушення на момент перевірки, аби у вас там щось того, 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 так воно є активне звернення. Воно передається на бази МВД і на бази Служби безпеки України. Звернення в ТЦК. Ну, вирішуйте, Іванович, або ви їдете з протоколом затримання з застосуванням спецзасобів, або ви, ну, їдете там, вже, я не знаю, що.
Ніяк не їду, я так вирішив.
Ні, ну, на даний час трошечки не всі у вас є так, як і права, так у вас є і обов'язки, розумієте?
Ну,
Що якщо ви думаєте, що кожен раз вам так буде, що вам там не те я нічого, де я не те, бо я віруючий, бо я те, бо я це, так не пройде вам. Я вам чесно кажу, так не пройде. І оті люди, які стоять, які тратили свої, які ризикували своїм життям заради вас, розумієте?
можете говорити, що хочете, я все одно маю. Не треба мені розказувати, це все безполезно. Ні, ні, ні.
Вони цього не зрозуміють ніколи.
Це ні до чого слова ці, ні.
Так, це понятно. До чого. Буде?
Ну, так само, що дивися.
Я бачу, що
Людина.
Та йому не треба чекати.
Нічого, я не згоден з цим всім, що
Я розумію,
Якщо
відбувається в країні.
але мені треба зачитати.
ви не
Частина 5 статті 24 Закону України про національну поліцію за зверненням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів Служби безпеки України або розвідувальних органів України, органів та підрозділів, що входять до системи поліції, беруть участь у здійсненні заходів щодо 5.
Якщо
В розшуку людина.
Є?
Ну, на резерві. Що ви там, зйомочку ведете?
Ну да.
Можете вже виключати зйомочку.
Ну, чого це?
Зараз приїде СБУ, будете удаляти зйомочку.
Хай приїжджає. Ну хай чого це?
Ви розумієте, що ви не маєте права мене знімати? Я зараз виб'ю цей телефон у вас.
Класно.
Ну.
114 стаття Кримінального кодексу України.
Угу.
Ви пред'являли?
Про заборону зйомки.
Да.
Є розшук?
Да, резерв розшуку, да.
Да.
Значить, дивіться, якщо ви знаходитесь в розшуку, значить ми маємо право вас затримати і доставити до найближчого.
Да, слух. Да, рішення суду про розшук взагалі. Це все незаконно.
Почитайте закон України про національну поліцію, якщо ви такі, там написано, що
Нічого не буду читати, все це незаконно зараз відбувається.
Виключіть зйомку, я вас
працівники поліції мають право.
Не хочу, чому це я маю виключати зйомку?
попереджую. Я вам пояснив.
Не згоден з цим всім, кажу вам ще раз.
Ну я теж не згоден з цим.
Транспортний засіб далі не їде.
То добре, це ваші проблеми.
Ну.
Я теж не їду, нікуди не виходжу.
Виходьте з транспортного засобу.
Ні.
Ну, ні, як ні, так да.
Багато хто в коментарях запитує, що у висновку сталося після тої історії, як мене на КП поліція зняла. Сутки ТЦК. ТЦК просидів, потім вже повезли мене в Чернігівську область. І в кінці було саме цікавіше. Везли мене в легковій машині. Один я сидів на задньому сидінні, спереду був водій і справа від нього супроводжуючий ТЦКшник. Коротше. От. Перший раз я попробував втекти перед в'їздом, перед Києвом, перед чабанами, можна так сказати, перед світлофором. Попробував відкрити двері, але, як я предполагав, вона була заблокована. Далі, далі, далі. Мій останній шанс був спробувати це вже, коли ми рухались в пробки. Я чуть-чуть буквально попробував приоткрити вікно і дізнатися, що відкривається воно взагалі. Так як я побачив, як воно відкривається, я швидко взяв його, почав відкривати і вилазити через вікно. Пів тіла я висунув, а вони давай мене вдвох назад тягнути в машину. Чесно, я вже думав, не вирвуся, бо ну, так як дві людини тебе тягнуть назад. Але якимсь чудом я вирвався, виліз на вулицю і виходить ТЦКшник за мною, давай вчепився, не відпускає нікуди. Тягне назад, рве одяг, я буквально по асфальту їду, як по льду назад. В общем, курточку залишив на дорозі, шапку свою перервав одяг мій, там ремінь, штани, в общем, біг. Руками штани тримав, <laughs> щоб не спадали. Із останніх сил просто вибіг з дороги, повернув наліво, в кущі якісь зайшов, якісь лабіринти, падає в тих кущах. Давай підніматись з останніх сил. Уже бігти не можу, йду якимось чудом. Дивлюсь назад, він за мною, але, слава Богу, віддаляється. І таким чудом я відірвався від нього. Ось так от і закінчилось. І тепер в безпеці, слава Богу. Я ще деякі моменти упустив, тому додам. Я як намагався відірватися від того ТЦКшника, який вийшов. І вчепився в мене, коли я намагався втекти і виліз з машини через вікно. То Я спочатку, як півтіла висунув на вулицю, кричав там, хто позаду нас їхав у пробки, типу, допоможіть, там махав руками. І тільки один чоловік вийшов просто подивитись, типу, що таке, і зразу і зайшов назад. І в ітогі так ніхто не допоміг. Потім, пройшовши трохи далі, одна жінка також стала наблюдати, вийшла з машини і почала цікавитися, що відбувається. Але, звісно, деякі слова її мене здивували. Вона сказала, типу, мені і тебе жалко, і його. І саме цинічне в цій історії те, що сказав ТЦКшник, який мене тягнув назад. Типу, каже, якщо я втічу, то з нього знімуть чи премію, чи зарплату, і його дітям, типу, <laughs> не буде що їсти. Типу, то це я маю йти вмирати, щоб йому там зарплату нараховували чи що там. І після всього цього я ще від нього по лицю получив з усієї сили, він головою замахнувся і вдарив мене так в лице. У мене потім губа тут синя була, може ще залишилась. І тоді цілий вечір в мене голова боліла, напевно, не знаю, струс мозку був. І на наступний день також голова боліла. Ой, отже, така історія.